На сьогодні це перший об'єкт в Україні, який буде відбудовуватись за допомогою фінансування уряду іноземної держави. Давайте.
Без перебільшення історична подія для нашої держави відбулася на Житомирщині. В прикордонному Овручі заклали капсулу на місці, де Естонія побудує для українських діток модульний садочок.
When I met President Zelensky in March, he made a pledge that European countries would take under the friendship cooperation particular region in Ukraine.
Коли я зустрів президента Зеленського у березні, він переконав, що європейські країни могли б узяти під своє дружнє крило конкретний регіон України, і Естонія зробила вибір.
And Estonia has made a decision.
Ми збираємось беззаперечно підтримувати Житомирську область у реконструкції.
We are going to be in tightest dialogue with Zhytomyr Oblast to help in reconstruction.
Символічно я заклав наріжний камінь до першого проєкту – дитячого садочка в Овручі, але будуть більше проєктів. Ми плануємо інвестувати в область і надалі.
As a symbolic sign, I just put a cornerstone to the first project, a kindergarten in Ovruch, but there are going to be continued projects.
Закласти капсулу майбутньому поколінню не завадила ні злива, ні повітряна тривога. Втім, вона нагадала, в яких умовах нині живе Україна і наскільки важлива зараз підтримка європейських партнерів. Єдине, чим буде відрізнятися садочок в Овручі від естонського, в проєкті розроблять і будівництво бомбосховища для дітей. Аби в Україні стартувала велика відбудова, чиновники доклали чимало зусиль. Візити в зруйновані міста та кількамісячні переговори у Талліні дали перші результати.
Дуже символічно, що перший об'єкт в Україні – це дитячий садок. Тобто дитячий садок – це майбутнє, це діти, це продовження нашого роду. Символічно те, що перший об'єкт – це не об'єкт зруйнований, а об'єкт нової інфраструктури. Є гарантійний лист уряду Естонії, є вже виділені кошти Естонії для будівництва цього дитячого садочку. І, власне, зараз відбуваються проєктні роботи, і ми очікуємо швидкого будівництва цього дитячого садочку. Звичайно, що є питання безпекової ситуації, і зрозуміло, що ми будемо спільно з військовою адміністрацією, уряд Естонії буде зважати на цей чинник.
Загалом на Житомирщині росіяни зруйнували 70 садочків та шкіл. Дитсадок в Овручі став першим із 15 об'єктів інфраструктури, які військова адміністрація подала на розгляд уряду Естонії. На черзі мости, зруйновані під час окупації частини області.
Я думаю, що найближчим часом Естонія озвучить наступний об'єкт, тому крок за кроком ми рухаємося до відбудови України, до відбудови Житомирщини. Я переконаний, що спільно з такими надійними партнерами, які поряд з нами, з Естонією і з іншими країнами, звичайно, що ми відбудуємо Україну. І важливо сьогодні розуміти, що і в політичних питаннях, і в санкційних питаннях, і в питанні озброєння Естонія перша в своїх рішеннях, перша в допомозі України і відповідно до відсотку ВВП найбільше допомогла Україні сьогодні Естонія. Символічно, що перший об'єкт, який розпочинається будівництво, це також Естонія.